Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні в мене на фоні можете чути трошки супроводження моєї компанії, яка на канікулах, але ж я хочу з вами розглянути останню книгу цього року, це fashion, історія, тобто мода, так, загальна історія моди ХХ століття. Ні, тут не буду я нічого говорити, що модно, що не модно. Я просто хочу вас з вами розглядати. Тут класна книга, ми не будемо її розглядати всю, вона дуже товста, тут дуже багато інформації, але я є закладинки, я просто хочу вам показати якісь, ну, досить цікаві речі із вишивкою, із деталізацією і так далі. Тож, поїхали. Перше, що я хочу з вами розглянути, це ось цю сукню. І ви можете бачити, що вона зв'язана. І зв'язана вона гачком. Будь ласка, дівчата, які в'яжуть гачком, ви можете все це діло собі зв'язати чи комусь на замовлення, проте показати, що є подібна сукня. Вона не має, це анонім, вони пишуть, вона не має прямого дизайнера, тобто ця сукня зв'язана, скоріш за все, на замовлення для когось. І 1908 року приблизно її час виготовлення. Тож ось така цікавинка, якою хотіла з вами, на яке хотіла звернути увагу. Тож сукні зараз в моді, саме в'язані гачком, і, ну і не тільки, але проте дуже-дуже-дуже цікава деталізація. Далі буду перегортати. Тут я хочу звернути увагу на сукню, яка так само не має свого остаточного дизайнера, проте вона близько 1913 року. Це вечірня сукня, і тут дуже багато вишивки саме бісером, склярусом, і, ну, паєток я тут не бачу, тільки бісер і склярус. Короткий, який, можливо, навіть трошки десь є і задовгий ось тут. Але це дуже-дуже гарно, і така сукня, знаєте, вона начебто двошарова. Ви ось тут можете побачити начебто верхній такий шар, як спідниці цієї сукні, і нижню спідницю. Ось така історія. Це, до речі, щось подібне робив Поль Пуаре, тому що це його якраз така історія моди, його історія часу цієї моди. Тут сукня саме з плісе. Я чому заклала тут закладинку і вам показую? Це Мар'яно Фортуні, Дельфос, ну, по типу щось морського, можливо, щось з дельфіном зв'язана ця назва, близько 1910 року, і це саме плісе. Тобто те, що ми звично називаємо, відокремлюємо, чи плісе, чи гофре, Вони все це називають плісе. Я про то і хотіла вам показати. І тут декілька суконь саме з цієї, ну, це одна і та ж сама сукня, до речі, Мар'яна Фортуні так само. І вони дуже полюбляли тоді, дивіться, ось тут є шов, який вони поєднують на додаткові такі бусини. Тобто вони начебто ще й прикрашають, тому що поєднати треба, а шов якось треба відокремити, а щоб він був, ну, більш таким цікавим, тож вони ось так його тут і прикрашають. На цій фотографії, можливо, вам буде видно, ну тут взагалі погано видно, тут треба доглядатись, тут по проймі начебто так розріз, як пройма рукава, тут взагалі нічого не видно, хоча це одна і та ж сама сукня, але тут ще так само бусини, які переходять сюди на шовчик. Ось вони ще такі тканини, плісе, і тут так само видно ось ці бусини. Ось на червоному, і тут на зеленому видно, що по краю вони так само, і на блакитному вони прикрашають все це такими начебто перлинами. Ось. А далі мені, я навіть не буду прибирати закладинку, тому що я з приводу цієї сукні, вона так само має такі вставки, саме плісе. Хто це в нас? Це в нас Мар'яна Фортуні. Так само це така собі базова сукня з цільнокроєним рукавом, але за рахунок того, що він ось цю дуже декоративну тканину, це сукня 1930 року, він її прикрасив саме вставкою з плісе, яка переходить отут на бочок і на рукав. Таким чином вона робить таке поєднання, як з ластовицею, так, тому що в нас цільнокроєний рукав, і прикрашає ось такими мотузочками на таких начебто гудзиках. Можливо, то не гудзики, а знову ж таки такі, як перлинки чи бусини, які, ну, як гудзики виконують свою роботу. І я тут залишаю закладочку, тому що я хочу взяти її на моделювання. Цікавий варіант і досить актуальний, до речі, як можна зробити сукню на сьогодні, загально, навіть не тільки вечірню. Це сукня від Chanel. Ще тоді бренд називався Gabrielle Chanel 1926 року. І ця сукня, звісно, що все, практично все, чи бавовна, чи шовк. І просто вона дуже цікава. Тут є така перлина, тут пограли вони все ж таки з тканиною і обробили її. Я ось показую вам. Обробили її ось ці кутики, скоріш за все, що це все вручну робота.
знаєте, як такий шов зигзагом. Господи, вилетіло то слово, окантовочний, ну, ні, мабуть, я забула, вилетіло просто слово, ви знаєте. На машинці це так само можна зробити, і не тільки вручну. І поєднано таку начебто нитку. Знову ж таки, що там за нитка, ми не знаємо. Можливо, це просто як така собі мотузка декоративна, на яку все це тіло ось так поєднано, і воно грає роль горловини. Цікавий варіант, просто досить такий, знаєте, повітряний і дуже-дуже подобається мені просто тканина, яку взяли і так обробили вручну. Тут сукня, чорна сукня від Шанель. Це саме та перша маленька чорна сукня, яку Шанель випускає у тисячі, я вам зараз скажу, це не тут, мені треба дивитись, перегорнути тут. 1926 рік. Це саме та, як вони в цій книгі описують, що це саме перша чорна сукня, яка грає зараз нам таку роль загальної чорної сукні, з цієї сукні все і пішло. Тобто це така собі, не знаю, як назвати, альма-матер чи що, цього виробу. Вам не видно, тут треба придивлятись, але тут вона досить так цікаво рельєфами зроблена і, в принципі, якщо вам буде цікаво, я можу зробити і на неї моделювання. Воно нестандартне за рахунок таких фігурних рельєфів, які тут є. Я хочу вам нагадати, що всі фотографії, всю цю книгу, яку ми зараз оглядаємо, я не оглядаю кожну сторінку, я оглядаю тільки деякі, які я заклала закладинки, що цікавого подивитись. Але всі ці фотографії можете подивитись на моєму інстаграм, який до цього каналу, в принципі, долучений, і там я викладаю всі-всі-всі фотографії з книг. Тож описання в опису, а ми йдемо далі. Ця сукня Мадлен Віонет, 1918-1919 рік. Це так само Мадлен Віонет, 1922 рік. І саме на ній зауваження таке, мені вона подобається, вона, по-перше, знаєте, для людей, які полюбляють такий вільний крій, але щоб утримувалось все на талії і без додаткових якихось зборок, закладинок і об'єму. Я залишаю тут закладинку, тому що хочу на неї зробити швидке моделювання, і, скоріш за все, то моделювання буде саме передньої, тобто часткове, саме передньої частини, щоб не затримуватись на спинці. Проте сукня досить проста, і це зразок того, що я залишаю посилання на сукню, де ми моделювали, коли сукня залишається в нас на талії, а ось тут є такі собі нависання, скажімо так. Там більш складний варіант моделювання, тут буде більш простий, і це досить цікаво. 1922 рік, і такі моделі, вони зараз актуальні, щось навпрочуд бохо, знаєте.
Тут мені сподобалась ця сукня. Чим? Хочу звернути вашу увагу. Це в нас Поль Пуаре, 1923 рік. Він ще тоді працював як модельєр, як будинок моди. І тут все це вишивка саме нитками. Трошки червоний – це все бісер, а ось тут це все ниточка. І наскільки воно гарно виглядає, начебто воно все вишито чи склярусом, чи чимось. Але це, звичайно, скоріш за все, чи шовково-бавовняна, чи бавовняна нитка. Ну тут про то не пишуть, просто що це білим по білому. Знаєте, як в наших сорочках, здається, що то полтавський регіон на час, коли були актуальні саме вишиванки, білим по білому. Виправте, можливо, я зараз помиляюсь в регіоні, але досить цікавий варіант. І тут такі ластівки, вони просто от в шахматному такому порядку виділяються одні з червоними додатками, одні просто білі, і більш такою вже потужною ниточкою. Цікавий варіант, всі фотографії будуть, звертайтесь, ви можете все це розгледіти. Далі, так, тут закладинку я залишаю, тому що вона мені щось цікаве, <laughs> цікаво важлива. Що я тут хотіла показати, це невідомий нам автор, але проте 1920 рік, і ви бачите, це один з перших бюстгальтерів, які вже починали входити в моду. Дівчата, які полюбляють шити нижню білизну, вони взагалі для них буде це як шматочок чогось, якогось тістечка, <laughs> мені здається. Але хочу звернути увагу, що на той час були гачки, але не було додаткових ось цих гумок, які по стану ось тут додавались, так, для підтримки. Тож цей бюстгальтер, він не був як в нашому розумінні щось підтримуюче, він був просто як бюстгальтер. При тому, що це 1920 рік, який навпаки робив нам comme garçon, тобто всіх до, скажімо так, до плоскості однієї надихав, скажімо так. Тут дуже сукня, знаєте, вона є в інтернеті, досить популярна наших часів. Я додаю фотографії, і це саме той варіант, можливо, який став прототипом цієї сукні. Можливо, який просто десь з всесвіту прийшов дизайнеру, і він утворив щось подібне. Але воно мені дуже нагадує цю, ви бачите на екрані додаток сукні. І я вам скажу, що подібно, я ж так само шила на заказ, на замовлення, вибачайте. І в мене єдине, що я хочу, знаєте, що додати. Ця сукня від Вйоне Верстат, не знаю, хто то, не знаю, я не знаю цю, я ж не всіх дизайнерів знаю на ім'я. 1920 року, і ось саме цей варіант мені подобається, знаєте чим? Що тут є додаткова спідниця нижня, і вона така, як олівець. Тож ті сукні, які ви бачите на екрані, вони гарні, якби туди ще додати ось таку спідничку, як нижня така собі утворення, можливо, вона б стала ще набагато цікавішою і плюс до того ще набагато функціональнішою, тому що все ж таки вона має свій такий об'єм, на який треба звертати увагу. А ось тут сукні хочу з вами не те, щоб їх обговорити, а подивіться, це Шанель. Ось це. Це Мадлен Віонет. 35 та 33 роки. Ну, про цю сукню вона зрозуміла, це Мадлен Віонет, 29 рік, вона більш така десь вечірній варіант. Це більш повсякденний варіант, який ми бачимо і сьогодні. Ми шиємо такі сукні, ми їх бачимо в інтернеті, в Інстаграм і в Пінтерест. Вони, ну, на нашу мову шифонові, тому що тут все ж таки це вони охрещують мусліном. І вони, ну, настільки актуальні і на зараз, що, знаєте, я не бачу різниці між... Я взагалі спочатку не зрозуміла, наскільки це відноситься до того часу, поки я не прочитала. Ну, просто вони досить сучасні, ці сукні. Подивіться, навіть <laughs> ось цей візерунок і тональність, вона дуже-дуже сучасна. Ну, ось вона переходить через роки. Це той доказ, що є моделі, які через роки. А тут сукня від Ельза Скіапареллі 1937 року, і ця сукня, я залишаю закладинку і хочу зробити так само часткове моделювання саме верхньої частини, тому що, ну, вона дуже цікава, вона є на запах, і який той запах, він не суцільний, тобто він іде начебто от-от і він десь розкриється, але ні, він досить добре сидить на фігурі. Ця сукня Ельзи Скіапареллі 35-го року, вона так само цікава, але навіть мені її дуже складно розгледіти. Вона чорна, і тут як фотографія так зроблена, трошки з затемненням, і, ну, просто її не видно. Але вона ось як так, то вона досить, досить цікаво її розгледіти і подивитися, що там в ній. Якщо я тільки знайду фотографію в інтернеті, можливо, я б додам її, можливо, я знайду, можливо, і тоді я додам її до відео. Це нам показує один з перших в'язаних костюмів для спорту, для лижного спорту. І, до речі, це анонім, 1930 рік, немає автора цього костюму, але він повністю в'язаний. Зараз дуже популярні в'язані речі саме зі штанами. І дивіться, наскільки це і на зараз актуальний і поза кольором, і за моделлю костюм. Тож, в принципі, я думаю, що навіть Хто має подібні в залишках від своїх батьків, ну, чи батьків, чи, ну, тут навряд чи батьків, а бабусь, і воно настільки актуальне може бути і зараз. Подивіться, розгледьте, можливо, ви не будете то носити, але модель досить-досить сучасна. Ось ця, це навіть, знаєте, не сукня, а це ансамбль. І це Кало, сестри Кало, 1940 рік, з додаванням хутра. Тільки от я зараз формулюю. Угу. Це з додаванням натурального хутра леопарда, як вони це пишуть, я зараз читаю. І я буду залишати її, хочу зробити моделювання, тому що все ж таки це досить таки актуальний на зараз варіант. Можливо, не для всіх, але для, наприклад, офісних варіантів він досить-досить потужний зараз. Колір можна обирати, але, ну, дуже цікавий ансамбль, мені самі подобається. Дуже і дуже. Далі, тут не стільки для моделювання ця сукня, скільки я хочу звернути увагу, це Dior, 1949 рік, і тут дуже цікава спинка саме за нижньою її стороною. І 1949 рік тут вже є блискавка, вона не потайна, але все ж таки вона присутня. Ми тут бачимо ось такий язичок в неї. І ця спідниця позаду, вона дуже добра і, знаєте, це можна використовувати для дівчат різного віку, знову зауважу, різного віку дівчат, але тих, хто має досить виражені сідниці. Тобто ось ці рельєфи, начебто тюльпан позаду, він буде розрізати, ділити вашу задню частину спідниці, таким чином зменшуючи візуально, розділяючи задню частину і зменшуючи візуально вашу фігуру позаду, особливо якщо то нижня частина. Єдине, досить зауваження – регулювати під себе лінію талії, тому що це важливо, щоб не занизити себе, а навпаки зробити візуально вищим стан і ще і вужчим, наприклад, чи, ну, гарним. Дуже цікавий варіант. Якщо той варіант буде дійсно що цікавим, можна зробити моделювання і напишіть мені, будь ласка. Все ж таки фотографія залишиться, за які ми можемо, за якоритисне моделювання. Ця сукня від Christian Dior, і вона так само є актуальною зараз в його показах. Подивіться, будь ласка, дуже багато є фотографій із показів, і навіть з нещодавних показів, де практично така ж сама модель, вона фігурує. Тобто її перетворюють як той жакет бар.
Що тут? Тут сукня від Крістобаль Баленсіага, 1961 рік. Ця сукня, вона, це саме передня її частина, і тут чому? Дуже цікаво, як він пограв саме з лініями, але це вже не сам Крістобаль, а, скоріш за все, це вже дизайнери, які працювали в будинку з його синами. Тож, суть в чому? В тому, що тут досить більш занижена лінія талії, вона йде трошечки, знаєте, от ззаду завишена, а вперед занижена. І саме такий об'єм, начебто, знаєте, він на попу повинен бути, а він пішов наперед. Начебто це, але це не додає вагітності, наприклад, так? Ну, що є животик, тому що це дуже досить низько, не під груддю, але все ж таки таке рішення досить нестандартне. Я не буду його брати на моделювання, вона навряд чи комусь буде до вподоби, проте, ну, ось такі варіанти з дизайном були, щоб зробити щось нестандартне, неординарне і так далі. Тут це купальники, до речі. Цей купальник від Клер Маккардел, 1950-1954 роки, десь так проміжок. І тут, скоріш за все, теж, тому що інших нас немає, так само це купальник Клер Маккардел. Він вже в'язаний. Єдине, що, скоріш за все, він в'язаний, це не гачок, це спицями, ну, можливо, це машинна в'язка, просто що такі купальники, вони і зараз присутні в нас в'язані, так, а тоді вони більш були актуальні. Навіть, я пам'ятаю, моєї мами, в неї був в'язаний купальник, але не цільний, а розділений. А цей купальник, він начебто така собі, це бавовна, але от начебто це костюмна бавовна, з якої зробили щось такий шарик. Наскільки це був дійсно купальник для плавання, не знаю. Але він був проміжок з 50-го до 1954 року. Тут, ну, можна сказати, це моя любов. Це Шанель, і тут костюми, це все твід. І тут такі гарні костюми, тут гарна така колористика цих костюмів, і можна побачити деталізацію, ну, саме стилізацію з нижньою блузкою, яка там є. Тут, до речі, спідниця олівець, яку започаткувала, в принципі, можна сказати, одна з перших Шанель до своїх костюмів саме. І ми можемо бачити тут такі прострочки. І ці прострочки нам говорять про те, що то не клиння, а то є поєднання <laughs> стьобаної, той варіант, як започаткувала Шанель, тобто поєднання нижньої тканини як підкладки з верхньою тканиною, саме ось такими прострочками. Ось так. І, в принципі, при такому світлі, як студійному, як тут, ми можемо побачити цю прострочку, цю лінію. А ось саме, я думаю, що при денному світлі вона практично і не буде видна, тому що в твіді все втопає. Але це є така деталізація, хто знає, її помітить. Але ці костюми досить цікаві. Тут є шлиця, яка наперед взагалі виходить, тобто тут є десь шов, який цю шлицю утворює додатково. Тут ми не бачимо рукава, але, ну, цікавий варіант, мені дуже подобається. Це, до речі, ці два костюми 66-го року і 69-го року, а ось цей темно-синій костюм 54-го року від Габріель Шанель. І він в такому більш морському якомусь стилі і такий, начебто трошки трапецією, а силует спіднички. Теж, ну, воно більше вже ми бачимо ті роки, але ці, ну, просто вони і зараз більш актуальні, мені ці дуже подобаються. Тут сукня, на яку хотіла, знаєте, поділитись, з чого вона зроблена. Вона зроблена з сіточки, там якась підкладочна, ще раз, ще тканина, і в Сен-Лоран, до речі, 1967 рік. І тут є частина, наче з підкладкою, так, і з вишивкою саме по стегновій частині сукні і по грудній частині сукні. Все інше воно так сплетено, як мереживо з камінців та бісеру, та, ну, перлинок, які тут є, і бусинок. Так що дівчата, які полюбляють, такі ви можете це собі зробити. А я знаю, що такі сукні, вони ніколи не виходять з трендів. Якщо, ну, звісно, що то навряд чи на кожен день, саме така яскравість, а от зробити кудись на вихід, то ви ж завжди будете мати успіх. Я перегортаю і скоро закінчуємо цей огляд. Хочу звернути вашу увагу, що ніколи б ніхто не подумав, я подібні речі бачила, наприклад, з цією спідницею, бачила від, назвемо так, невідомих брендів, якогось невідомого походження, які начебто з джинсів перероблюють на ось такі спідниці, комфортні достатньо речі, і додають ще якусь вишивку чи просто аплікаційні такі вишивні накладки. Але це 1999 рік, і це Том Форд для Гуччі, ну от як видається. Тут дуже багато всього, що є дуже цікавим, і що роблять дизайнери, воно не завжди носибельне, як, наприклад, Мартін Маргела, який зробив ось такі в'язані панчохами, я не знаю, як то назвати, взуття, чобітки і так далі. Тож, наскільки вони гріють і наскільки вони взагалі корисні для вживання, невідомо, але все ж таки ми можемо побачити такі начебто в'язані чобітки, які зараз актуальні. Тобто вони вже з іншого матеріалу, але техніка в них в'язана, і вони досить, тобто вони запускають цю ідею, а ми вже перетворюємо її власноруч, чи хтось за якимось своїм виробництвом нам додає до нашого вживання. І, здається, так, це остання річ, яку ми будемо розглядати, і чому я на ній зупинила свою увагу, тому що це Косюке Цюмура, вибачайте за вимовлення, скоріш за все, це щось з Японії. 1994 рік. Чому скоріш за все? Тому що тут, ну, по-перше, немає країни походження цього дизайнера, а судячи з його імені, то воно більше до японської, ну, як на мене, можливо, хтось в цьому розбирається більше. Тож, давайте будемо розглядати. Тут використана така собі, як, знаєте, по типу москітної сітки, я б її назвала, але не факт, що саме це вона, просто, ну, щось подібне, мається на увазі такий подібний поліестровий матеріал, так, такий більш синтетичний і більш до пластика. В нього вставлені блискавки, але що саме? Є дуже багато зараз технік, коли між шарами чи сіточки, чи, наприклад, органзи вкладають, ріжуть дуже-дуже, тут папер, газета, а зараз дуже-дуже ріжуть дрібно, не дрібно, по-різному шматочки, залишки тканин, а може і не залишки, неважливо. Тож вони все це набивають, а потім починають їх там прострочувати чи декілька разів, чи один раз, чи ось так залишати такими набивними, начебто робити такий собі по типу пуховик, але пір'яник. Але це 1994 рік, це просто дизайнерська річ, яка не вживається на повсякдень. Можливо, хтось її там з великих людей вживав, але вона нам говорить про те, що нічого немає старого, і ми можемо перетворювати то на нове. Тож, якщо ви займаєтесь, чи шили комусь, чи бачили таке і хочете собі зробити, будь ласка, ви знаєте походження цієї техніки, практично цієї техніки, походження саме звідти. І переробляти, і давати, тобто безвідходне виробництво для своїх виробів будь-яких, ви можете так само. І знову ж таки відсилку робити саме на цього дизайнера Косюке Цюмура, тому що саме от воно мені нагадує саме цю техніку, яку зараз впроваджую. Тож, з цією книгою я закінчила. Це остання книга на цей рік. Далі буде. Я хочу ще взяти вам собі і вам роздивитись Хлоя, як з французькою. І я бажаю вам свят, добрих свят, надійних і до нової зустрічі. Я думаю, що в новому році. Бережіть себе. До побачення.